Доброго дня, шановні! Вас вітає знов Агротехніка. Зараз подивимося на ось такі майже ідентичні джинми, але є нюанси. Jinma тридцять два сорок чотири H X R N та jinma тридцять два сорок чотири H S. Зараз по двигуну. Зараз по двигуну майже все у них ідентично. Відчиняємо цей. Відчиняємо цей. Капоти тримаються, ви бачите як. Це дуже зручно. При сильному вітрі нічого не прилетить. Трьохциліндровий вертикальний КМовський двигун К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Ось такий воздухан типу циклон. А К Б вісімдесят ампер. Включатель массы, расширительный бачок, радіатор з захисною сіткою, два насоса ен ша, генератор, паливний бак вісімнадцять літрів. Те ж саме на цьому. Той самий двигун, все ідентично. Бак, А К Б вісімдесят ампер, вмикач маси, розширительний бачок, спарений ен ша насос. По грузам чотири блина, що тут, що тут, тобто сорок вісім на передній мост. Мости ідентичні з гідропосилювачем керма. Тут та тут. Зараз ми дивимося, що одинаково. Задня навеска трьохточкова, само собою. Фаркоп, вал відбору шість шліців, пара гідровиходів, розетка, ліхтар заднього ходу. Тут те ж саме. Така ж сама навеска. Все зроблено ідентично. Але цей має задні колеса одинадцять і два на двадцять чотири, а цей дев'ять з половиною на двадцять чотири. Диски розборні, тобто цей вуз, ну, напевно, вузькоколейка. Так, переднє колесо. Що у нас тут переднє колесо? шість два нуля на шістнадцять. Тут більше. Тут шість з половиною на шістнадцять. По управлінню. Цей трактор має Як ви бачите, чотири плюс один, повишений, понижений, но він має понижувач ходу, тобто шістнадцять плюс вісім має передач. Цей трактор має двохдискове зчеплення. Вал відбору працює дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів на хвилину. Підлога нерівна, що там, що там. Подножка тільки ліворуч. Так, а цей тракторець має реверс. Чотири швидкості, повишений, понижений, тобто вісім плюс вісім. Ось такі два красення. Один на вузькій резині, інший на широкій. Двудискове зчеплення, звичайна механічна коробка. Цей тракторець широка резина та реверс. Ось такі два красення. Тобто трактора на будь-який смак. Працюють майже двигуни ідентично. Зараз ми їх заведемо. Цей зачиняємо капот. Та цей зачиняємо капот. Так, зараз запустимо двигун в цьому красені. Як, де він там? Вибачайте. Сейчас, глушилочку. Все, я с ним, з глушилочкою. Працює як часики. І цей. Також як часики. Ось такі два трактора. Ну, не тільки ці два трактора. Ви маєте можливість придбати. Різниця сто бакарей. Ось цей тридцять два сорок чотири з реверсом на широкій резині коштує дороже на сто бакарей. Цей, ну, само собою, дешевше.
Кого зацікавило, звертайтесь або на сайт, або по телефонам. Доставка будь-якої техніки безкоштовна. Предоплат не потрібно. Документи сто відсотків. Також е- багато на складі навісного обладнання. Вон там ви бачите сажалочки, культиватори, фрези. Що у нас там ще є? Борони, оприскувачі, транспортерні копалки. Тобто будь-що. Усім гарного дня. Вибирайте для себе техніку та звертайтесь. Дякую.